Вітаю, шановні! Давно виношую ідею зробити автоматику на гаражні ворота. Такої конструкції воріт я більше ніде не зустрічав. Вони поставлені ще в 94-му році. І основна проблемка, яка в мене, дуже низькі потолки, і коли відкривається воротина, то видно, черкає потолок. Тобто я не можу тут поставити звичайну конструкцію і мушу її відтягувати на відстань повністю відкритих воріт. Дуже довга тяга, но місце на потолок хватає, тому попробую щось видумати своє. Покажу, як воно працює. Ось так виглядає відкрите. В якості основи взяв квадратну трубу 50 на 25. Хід воріт у мене метр 30, трубу взяв метр 50. Трошки з запасом, воно не мішає. За редуктор використав радянську дрель ручну. Це редуктор 1 до 6. Двигун <clears throat> знайшов такий, колись на вичислительних машинах стояло на 36 вольт 1600 обертів. Ну, використовувати буду його на 24 вольта. Надіюся, потягне. Ну, спочатку з'єднав жорсткою сцепочкою, но бієння получалося таке велике, що прийшлося от таке придумати, як карданчик. Одне в друге входить. І оце бієння, яке в неї чуть-чуть буде, воно не буде портити мені всю картинку.
Значить, тут зробив вісь із болта з шестигранником. Він якраз мені підходить під дрельку. Це буде садитися на підшипники. Трошки пізніше це буду збирати. Зірочку використав саму маленьку, яку знайшов, велосипедна, на 11 зубів. Виточив під неї такий переходник і зірочку приварив. Сідає на вісь і фіксується болтом. І це все буде на подшипничках. Так. З другої сторони зробив дві такі планки, теж з підшипниками. Вони будуть кріпитися на болтах, і за що цих пазів буде виконуватися натяжка цепі. Тут з цієї сторони буде колесо, виточив із цільної железяки. Железяка була з отвором, на роботу воно не буде влияти, поэтому я так її залишу. Після того, як все зварив, прорізав паз. Тут усилено десяткою сталюкою, і плюс ще планочка буде фіксувати, щоб не грала труба. Ну, зараз це все покрашу, а потім буду збирати і поясню далі як.
Каретку зробив з 15 труби довжиною 10 см. По бокам ще приварив 2-мм бляху, щоб зробити товстіші стіночки. Сюди колеса використовую подшипнички. Діаметр 19, внутрішній восьмерочка і ширина 6 мм. Оськи взяв такі гайки Еріксена, шпильки. Шпильки фіксуються на фіксатор різьби. І от таких 4 колесика.
Так. І от така машинка получилась. Тепер, щоб зафіксувати цю каретку на цепі, виточив таку втулку, не втулку, а бойок діаметром наконечника 5 мм. Він якраз влазить між звеньями. Трошки мішає краска. Значить, зварив такий втулочку, пружинка. Так. Значить, якщо нема світла, ця каретка легко проходить через цепочку. Щоб заблокувати систему, отщелкуємо це. І все. Штирьок проліз наскрізь, і це надійно вже зафіксовано. Тепер, щоб розблокувати сторонку і опять. Так. Ну, а цю планочку приварив, це буде виключати концевики, ну і сюди прикрутиться тяга, яка буде тягнути ворота. Ну все, каретка готова.
Цепочку натягнув, зафіксував, каретка ходить вільно. Чик. І вже пішла рухатися цепь. Розблокували, і каретка знову ходить вільно.
Спеціально зробив пазики, щоб потім на місці вже виставити гарно по осі. Тому що при кріпленні на потолок він у мене не ідеально рівний. І прийдеться вже підганяти кріплення редуктора регулювачками. Можна робити перший тест. Так, для першого теста зібрав такий імпровізований блок живлення, трансформатор на 24 вольта і діодний мостик. Ну і перший запуск. Перший запуск.
Да, редуктор из дрели, конечно, каменный век. Ну, буде працювати. Ну, все, залишилося зібрати електроніку. Чекаю з Китаю посилку і будемо продовжувати. Запустив експериментальну схему. Використав радіоблок радіоканала на два канала, ПВМ контролер, тоже двохканальний для мотора, таймер на підсвітку і перетворювач 12 вольт із 24 на 12 для запитки подсветки світодіодної. Поки що пробую, які оберти мені потрібно. Це перший запуск. Значить, відкриваємо. Так, концевики подклинюють. Да, з концевичками треба буде ще. І треба настроїти таймер для підсвітки. Ну, треба вже. О, виключилося. Так, хорошо.
Закріпив уголок сороковку на 4 болта до рами із привареним із листової сталі десятки куском. І на 4 гайки зажав до рами. Перші іспити виявили недоліки. По-перше, шим-контролер дуже слабий, він на 3 ампери, треба ставити мощніший. Переробляти цей не буду, закажу другий. Прийдеться трошки почекати. І приходиться, не вистачає потужності у системи. Прийдеться або піднімати напругу на двигун, але тоді дуже швидко будуть двигатися ворота. Вони і так за 5 секунд відкриваються, закриваються, якщо допомагати. А є ідея між двигуном і дрелькою всунути ще понижаючий редуктор. Тоді я зможу усилити крутящий момент і зменшити швидкість. Оце самий цікавий момент в кожній саморобці – довести систему до розуму. Зробив такий редуктор. І зараз планшайба, до якого буде кріпитися все. Просто робити і знімати дуже незручно. А як робив редуктор, я, мабуть, зроблю другим роликом, тому що цей дуже довгий получиться. Це із десяточного стартера. І зараз попробую його туди впихнути. Закінчив зборку. Поставив малесенький таймер для включення світла. При відкриванні дверей світло включається на 2 хвилини.
Все. Для живлення автоматики використав потужний трансформатор на 24 вольта. Десь на 300-400 Вт. І використав його і для гаражних воріт, і для наружних.